Знову накривати баклажками свої рослини. Плюс 3 написано. Ну, вчора також було 3 плюс 3 на ніч, а приморозок був. Примерз у мене оцей аліум. Ось цей стоїть гарненький, прямий, а цей підмерз. Бачите? Ну що ж, і таке буває. Зараз буду накривати все. Тюльпани цвітуть, я забула показати, гляньте. У мене ось там алея. Я вже там розсаджувала ці тюльпани, а їх все одно багато. Куди їх дівати, я не знаю. Жовтенькі в мене розквітли. Треба витягувати цибульки, бо вони були великі, вони були з мою долоню. А тепер вони маленькі, міленькі, тож треба відцвітуть, і я їх викопаю, підніму трішечки вище. Віола яка гарна. Дуже гарна. Бачите, які міленькі, а вони були великі, такі дебелі. І ці також треба. Тут вони мені й тис закрили, треба буде викопати. Бо закрили тис. Я гейхеру знайшла, дивіться. Вона, бідолашка, тут закрита. Ну, це й добре, що вона закрита, вона вижила. Бачите, яка гарненька. Я думала, що все, в мене вже жодної гейхери не буде в садочку. Ні. Ще залишилися в мене гейхери. Самшит почав наростати. Ось такими великими. Ну, як великими, сантиметри 1,5. Ось, подивіться. Бачите, які високі дав. Хай трішечки відросте, не буду стригти. А цей поганенько, я його знов пересадила, пересунула. Він був тут, а в мене ж тут клематис білий, отой крупний такий. Ой, який в мене тюльпан, ви подивіться. Розтрьопа. І там іще один такий, ось такий. Якийсь незрозумілий. Багато в мене аліуму. Треба кудись. А он, гляньте, яка велика поділка аліуму. Це я зв'язала, оце був сніг, він її розпатлав, то я зв'язала. На днях зніму. Так, ну що, йду.